Всім привіт! Це канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Друзі, привіт! Я неожиданно е, рішив це відео зняти. Кому цікаво, буде така тема. Сьогодні зборка буде е, е, вентилятора від витяжки, я буду збирати зараз. Кому цікаво, ось таке помили від жира, е, запчастини. І зараз будемо збирати моторчик, кріпити сюди і все остальне сюди прикручувати. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. І зараз я розпочинаю і будемо збирати цей вентилятор від витяжки. Від витяжки Україна. Всі запчастини в мене є, всі корпуса. Сам двигун ось такий. На п'ятнадцять ват мощності, асинхронний чи синхронний. Моторчик, двигунець такий. Однофазний. З сердечником. Розборний, переставляється якір тут. Хто не знав, якщо змінити е, направлення е, вала в другу или іну сторону, просто берете оцю обмотку і переставляєте в другу сторону. І сам оцей вал теж. Він починається проти часової крутитися, або по часовій стрілці він починає крутитися. Так що зараз збираємо? У мене ось всі саморізи є, ось. Якщо видно, фокусується. Саморізи це тут витяжки, до самої витяжки кріп, кріпить. І зараз ми будемо збирати тут таке гаєчки, болтики. І зараз будемо прикручувати сам моторчик. Так, ось першу запчастину будемо шуруповертом збирати усе, скручувати до кучі. Спочатку прикручуємо моторчик. Спочатку ось сюди ми ставимо. Поставимо. Заберемо, прикрутимо кришку на сюди, на місце. Потім будемо прикручувати моторчик. Так. Ось такими саморізами.
Так, моторчик ми прикріпили, зараз я проводки, провода виведу, куди нам треба, в яку сторону, щоб не мішали. Візьмемо стяжку, зараз я затягну його. Ці провода закріпити, щоб вони не, не рухались. Так, відкусили, тут потім колодку треба прикрутити. Трошки поспішив я. Так, прикріпити цю колодку спочатку сюди. Так, це прикрутили, зараз двигун прикручуємо. І прикручуємо спочатку кришку. Потім ці гвинтами прикручуємо моторчик.
Ставимо крильчатку до самого кінця. Все вращається, все чистенько. Збираємо цю кришку. Україна, бачите, витяжка Україна. Це не марка, це так просто покажу, що наша українська витяжка. Так. Ще збираємо цю витяжку. Ставимо болтики сюди. Закручуємо. Так, тут гаєчка. Тут, бачите, є гаєчки з цієї сторони впаяні. Зараз ми їх сюди, гаєчку цю вставимо сюди. Угу. Щас вона не геть стає сюди. Так і буде. Віжметься потім. Угу. Щось вона ще не з тої опери. Це гаєчка. О, стала. Все, поставимо, бачите? Хорошо стало. Рівнесенько. Наверное, сейчас подожди. Вытолкать ее отсюда, поменять другой стороной. Ой, все. Поставив другою стороною, щоб стояло. І ще збираємо далі. Все, воно там зжимається. Зжимається, бачите, по контуру прижимається. Ну, потім витяжкою вже прижметься в кінці. Коли я вже до корпуса буду прикручувати.
Ось так, ось така збірка самого цього. Ну і самі провода зараз тут за- зачистив. Зачистимо провода, трошки пошкрябаємо. Підкрутимо їх. І підкрутимо їх сюди, в колодку. І все. Вже не один раз її збирав, розбирав цю витяжку. Моторчик міняв уже. Всього потроху. Так, ось ми зібрали гвинтокрила, моторчика. Все нічого не застряє, все вращається. Добре. Ніде не дребіжить нічого. Все тримається. Все. Кому сподобалось це, сподобається це відео, ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пальці догори. І буде дуже цікаво, буду старатися, може, по можливості знімати для вас відео. Цікаві відео е, з хорошим смислом, е, з корисною інформацією. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, якщо можна там підтримати фінансово якоюсь допомогою. Будуть картки в описі під в коментарі. Кому цікаво, ставте лайки. Всім пока.